Навіс на дальню стійку, поки що гості володіють більше м'ячем. Зараз удар в дальній кут не точно. Ви можете його, звісно ж, писати, ми вже до цього всього звикли в коментарях до нашої трансляції. Зараз знову Іванов у нас з м'ячем, є забігання, повернення на Іванова, але задалеко відпускає м'яч. Знову на ворота Дніпра, знову з лівого флангу. Блокується ця подача. Є подача від Хана. Яке накидання на дальню стійку, є удар Зайченко. А що буде зафіксовано в цьому епізоді? Проривається Дніпро у нас в атаку, вздовж стріляють, Зайченко блокує, відбивання, вибивання, наші атаки полісяни, знову підбирання. І тайму, зокрема, останніх там з хвилини 52-ї. Полісся трохи вирівняло становище, а зараз Полісся вирівнювало, але забиває у нас Дніпро-1. Мендеш Кривейру, Вендел Габріель відкриває рахунок у нашому матчі. Вийшов, відгукнувся на верхову подачу. А тут Терех проривається правим флангом, стріляє вздовж. І пенальті. Збігається Роско, пробиває без шансів. Без шансів для Крапивцова. Звісно ж, він стрибнув у той кут. Спокійно вийшов, розкачав вправо, розкачав вліво. Прибрав одного, іншого, вибрав свою позицію. Буває у нас Гребенюк. Третій м'яч у нашому у гостей, і нічого так просто не відбувається. Кулмалієв зараз отримав свій шанс, обходить воротаря, б'є, забиває Кулмалієв. Тут є фінальний свисток, який фіксує перемогу, дуже непросту перемогу Дніпра-1. Як ти оціниш осінню частину сезону загалом?
Я б сказав би, що ми тільки зайшли в УПЛ, ну і дуже чудово, у нас тільки команда, тільки ми зібрались. І я оцінюю, що добре, ми зайшли в чемпіонат на першу осінню частину.
Яка стоїть задача у команди Полісся U19? Стояла на першу частину сезону і взагалі на весь сезон?
Ну, по-перше, ну, результат не головне, що нас цікавить. Ми вчимося грати в футбол, ми U19, але було б дуже приємно, якщо б ми виігрували.
Як тобі рівень суперників? Ви вже зіграли з усіма, з деякими вже по два рази. Які команди, топ-3 найсильніших команди, з якими ви зустрічались?
Топ-3 найсильніших: Динамо Київ, Шахтар та, ну, і Дніпро.